Нещодавно одним з народних обранців України Олегом Царьовим було запропоновано законопроект, за яким гіпермаркети, супермаркети та їм же подібні можуть зникнути з міст. Людям прийдеться купувати продукти, скоріше всього, на ринках. Законопроект депутата Олега Царьова про стимулювання вітчизняного ринку розвитку продовольчих товарів вже встигли охрестити безглуздим. В межах міста народний обранець хоче залишити тільки невеличкі продовольчі та змішані магазини площею до трьохсот квадратних метрів. Великі ж маркети пропонує перенести за п'ять, а то й більше кілометрів. Більше того, придбати продукти можна буде з восьмої до двадцятої години і тільки у робочі дні, субота і неділя – вихідний. Така реформа, пояснює Царьов, нібито повинна допомогти підприємцям малого та середнього бізнесу, які потерпають від великих мереж. От тільки не секрет, що ціна на безліч продуктів в мега та супермаркетах нижча від ринкової. То чи подумають депутати про простих людей?
Я против того, чтобы этот законопроект э, был, э, потому что не все имеют машины, не все имеют транспорт, чтобы добраться за территорию города. Поэтому лучше пускай магазины остаются в городе.
Ну, мне кажется, удобнее, компактно пришел, купил, поехал. Я против, чтобы далеко убирали. Мне кажется, надо совмещать как-то и, э, самое, и маленький бизнес, и большие гипермаркеты.
Ми купуємо в супермаркетах і в великих так, е, так само, але ж е, не дуже гарно, коли не можна дістатися буде до тих су- супермаркетів. Навіть якщо буде безкоштовний якийсь автобус ходити, і е, не завжди люди зможуть туди потрапити.
На думку представників торгових мереж, нічого окрім незручностей самим споживачам законопроект не принесе. Площі для будівництва нових об'єктів практично немає, а ціни на продукти харчування збільшаться. триста квадратів – це фактично ларьок, де можна придбати лише хліб, молоко і горілку, а де ж купувати більш необхідні продукти, каже Віталій Сидоренко, начальник споживчого ринку та підприємництва Чернігова. На його думку, такий законопроект скоріше перетворить все місто на суцільний ринок без контролю якості та ціни.
Э, Когда открывался один у него магазин, у него были э, преференции в том, что он мог э, сам на, на рынке как бы диктовать условия. Когда открылось несколько сетей, которые предоставляют такие услуги, они смотрят друг на друга и, соответственно, цены понижаются. Ты товар смотришь, можешь его посмотреть, взять то, что тебе надо, что ты не тебе, как на рынке, подложат какую-нибудь или гнилую там луковицу или другую продукцию.
Постійний контроль вагових приладів, медичне обстеження працівників, великий асортимент продуктів і нижча ціна. Ось що, на думку Віталія Сидоренка, відрізняє маркети від ринків. Тим паче, що населенню потрібні більш важливі законопроекти, серед яких контроль над стихійною торгівлею.